За півроку своєї роботи міська влада вперше за всі каденції спромоглася оприлюднювати всі показники своєї роботи під час голосувань. Щоправда, це не показник відкритості і благих намірів самих депутатів і мера, а вимога нового закону, за яким всіх народних обранців в Україні змусили голосувати не тільки персонально, але й звітувати міській раді за кожне голосування детально і оперативно. Той, хто має бажання, відтепер може подивитись на сайті міськради, як голосували депутати за кожен проект рішення. Відкритість така демонструється з 23 лютого, коли вперше на позачерговій сесії депутати голосували персонально. Щоправда, швидкість ухвалення рішень знизилась. Тепер кожен з депутатів мусить усно оприлюднювати своє рішення: за, проти, утримався. А оскільки депутатів 36 та ще й міський голова, то голосування по одному питанні без дебатів навіть дещо затягується.
Мацак. Мельник. Моцний. Негіна.
Але поки що міська рада справляється. Однією з невиконаних обіцянок міської влади є ліквідація вуличної торгівлі та обіцянка проводити щомісяця консультації з громадськістю щодо важливих рішень. Якщо щодо розгону з вулиць бабусі дідусів, які торгують городиною біля супермаркетів, то це може і не настільки погано, що обіцянка не виконана, бо ціна продуктів там нижча. А от щодо консультацій, то питання до голови псевдогромадської ради пана Болілого та мера. Останній, до речі, саме і планував щомісячні дискусії по важливим соціально-економічним питанням. Але навіть сухих звітів з таких обговорень не публікувалось. А отже, і зустрічей таких, ймовірно, взагалі не було, навіть формальних.